Книжка, є така прекрасна книжка, я от вам її знайшов, приніс.
Прошу так, оцю категорію перетестувати.
Називається «Програма діяльності Кабінету міністрів України». В її основу покладено коаліційну, так, звичайно,
Це цього кабінету міністрів.
коаліційну угоду. І я їхав сьогодні на ваш ефір. Слава Богу, до вас їхати далеко. Я її ще раз перечитав, і от дивіться, бачите? Це все, що жовте, це що ми вже пропустили з точки зору графіку виконання плану реформ. Насправді коаліція, бачите, стільки кровавих ран, жовтого більше, ніж білого.
Ну, жовтого більше, ніж білого. Угу.
Скільки кровавих ран на тілі цієї, кривавих ран на тілі цього документу. Хоча він відносно непоганий. Але в цьому документі немає відповіді на одне дуже важливе питання. А звідки гроші? Є два джерела. Перше. Ми перестаємо жити як багата країна, коли державний бюджет – це 60% валового внутрішнього продукту. Я поясню в цифрах. ВВП в країні приблизно 1 мільярд 100, 1 трильйон 100 мільйонів гривень. На державу в бюджеті передбачено 450 мільярдів гривень, але це неправда, бо там ще сховано біля 200 мільярдів гривень дефіциту бюджету, який просто країні не показував. І це була велика афера Яценюка. І про це говорив Пинзеник, про це кажу я, про це кажуть усі світові економічні лідери, ті, хто може і вміє читати бюджет. 60% від ВВП. З кожних 10 гривень 6 держава забирає собі і бездарні
На себе. Угу.
в свої руки.
Ну, я розумію.
І бездарні чиновники, корумпована система, неефективне управління, відсутність електронного урядування, управління, абсолютно неструнка, надумана система і структура держави проїдає ці ресурси або їх неефективно використовує.